Я скоріше наглядав і допомагав десь, ніж брав основну на себе роботу.
Студент-дизайнер Ілля Гелюк та Дар'я Давиденко розглядають свою роботу. В ній місяць праці та дружби, говорить хлопець. Малювати Даша полюбила, розповідає, за що.
Спілкування з людьми.
Все це витвори молоді з інвалідністю. Втім, кожна робота наповнена теплом та посмішками, додає керівниця арт-студії «Глорія» Ганна Чуприна. Саме під її керівництвом учні вчилися петриківці.
Деякі з них закриті і були і сльози, було важко, але вони відчули це тепло, яке йшло від наших волонтерів. І вони, ну, досить швидко відкрились, і виникло таке дуже щире, таке відверте спілкування.
Поруч з пані Ганною команда волонтерів. Серед них учасник арт-студії «Глорія» Валентин Кудлай.
Мені захотілося показати такий вид мистецтва, як петриківський розпис, показати, як це просто, як це приносить насолоду іншим.
У розписі Дмитра Тесленка червоні, жовті та зелені барви.
Я мамі люблю квіти дарувати. Я це мастак.
А це на фото ще один дев'ятирічний учасник Денис. Працює над своєю роботою. Сьогодні вони в залі разом з мамою Оксаною.
Я пишаюся, що він участвував в такому проєкті. Для нього дуже сподобалося. Це великий досвід, плюсик в його розвиток, в першу чергу розвиття духовного стану.
Самі заняття живопису відбувалися у відділі мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка, розповідає його завідувачка Марина Чепорис. Каже, учасників було семеро.
Доклали дуже багато своєї праці. Звісно, не без допомоги, не без допомоги їхніх рідних і близьких, не без допомоги волонтерів, які їм допомагали у створенні цих малюнків.
Переглянути роботи та ближче познайомитися з народним живописом, який внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО, можуть і всі охочі, завітавши до юнацької бібліотеки. Виставка триватиме протягом місяця. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.